Ану, давай. Зараз. Ри. Давай. Риба. Скільки? Два. Це ми сьогодні проводимо ось такий на коврику. Наклеїчки наліпили і ділимо на склади маль... слова. Бачите, як наші дітки працюють? Так. Ось. Кому ще допомогти? Давай, Карінка, кличемо. Візьми пальчики, приготуй. К. Скільки? Малюй два квадратики. Так, зараз ми будемо провіряти, кожна дитина буде читати своє завдання. Хто готовий вже? А поклич Максимку. Ти покликав? Зайчик, молодець. Е, е, Роксоланка. Все правильно. Роксоланка, поклич. Поклич. Риба. То де, Роксоланка? На першому, молодець. Крокодил, молодець. А треба разом, разом, дивись. О, квадратики ми малюємо один біля одного. Так? А тепер давай кличемо. Кличемо.
Риба.
Риба, молодець, ти правильно покликала. Де ми зупинилися? На?
Два.
На першому. Поклади на першому. Р- Карінка, ти ж вчора була в школі. Ми квадратики як малюємо? Один, один до одного. Мишка. Де ми зупинилися?
На
Ну, клади наголос на перший. Клади наголос на перший. І так, приготувалися. Зараз по черзі кожен буде казати. І так ми перевіряємо, що зробили діти. І так, Евеліна, хто в тебе?
Мавпа.
Ні.
Мавпочка.
Прошу, поклич.
Мавпочка.
Скільки складів?
Три.
Три. А тепер кличемо. Ма.
Мавпочка.
Молодець, Евеліна справилася. А тепер Настя нам каже, хто в тебе, Настуся?
Їжачок.
Їжак в тебе вийшов.
Їжак.
Кличемо. Їжак. У нас який склад?
Їжак. Правильно.
<laughs> Правильний. А на скільки в тебе складів?
Два.
Два. І на другий склад. Молодець. Так, Андрійко нам каже, хто в тебе, Андрійку?
Єнот.
Єнот. Скільки в тебе складів єнот має?
Два.
А на, поклич його, чи ти правильно поклав? Ну, молодець.
Єнот.
На який склад в тебе пішло?
На другому.
Молодець. Так, а тепер нам розкаже Матвійко, що в нього вийшло.
Що це?
Кулька.
Так, скільки складів?
Два.
Софійка?
Два.
Соломійка? Два. Поклич.
Кулька.
Кулька. Де ми мали зупинитися? А ну, давай ще раз.
На другому.
Кулька. Ну, на якому?
На другому.
А що на другому? Кулька? Ми кажемо кулька. Ми кажемо кулька. В тебе було правильно. Зітри і е, виправ на правильно. Добре. Василько вже аж два зробив. Ну, давай, Васильку, перевіримо твою роботу. Давай швиденько.
Пташка.
Молодець, зразу пташка і, і, і наголос. А друге, що у тебе?
Кулька.
Скільки в тебе складів?
Два.
А наголос? На? На якому складі?
На першому.
Молодець. Денисик скаже, що це в тебе? Хто це?
Собака.
Собака. Скільки складів?
Другий.
На другому наголос, а складів скільки в тебе вийшло?
Собака.
А скільки складів?
Третій.
Три склади. Молодець. Так, дзвіночка мала кого?
Крокодил.
Крокодила. Ану, дзвіночка, розкажи нам, скільки в тебе складів? Давай, говоримо. Три. А кличемо. Як ти покликала? Крокодил. Молодець. Дзвіночка справилась з завданням. Ой, Аріна вже встигла й сердечок намалювати. Аріночка, скі... хто в тебе? Аріна.
Риба.
Молодець. Є у Аріни два склади, а тепер поклич. Аріна. Риба.
Риба.
Клади тут наголос на перший. Молодець. Буде, вже не треба стільки малювати. Один раз. Так, Каріночка мала.
Мишка.
Мишка. Де наш наголос має бути?
Пес.
Клади, клади. А чого ти не поклала? Клади, не бійся.
Забула.
Отако собі клади рисочку. Молодець. Так, Каріна справилась з завданням, хоч Каріна у нас не було в школі довго, але вона молодець. Так, Максимку, хто в тебе?
Миска.
Мишка, прошу.
Ні, зайчик.
Зайчик, а що ти <laughs> подивився на Каріну мишку? Зайчик. І скільки в тебе складів?
Два.
Два. Наголос?
На перший.
На перший. Молодець. Роксоланка.
Риба.
Скільки в тебе складів, Арінка?
Двоє.
Два. Наголос?
Перший.
На перший. Молодець, справилася. Соломійка. Хто в тебе там?
Котик.
Котик, прошу. Скільки в тебе складів?
Два.
А на який наголос?
На перший.
На перший. А ну поклич.
Коти.
Ні, ще раз поклич. Котик. Ти правильно все зробила? Так. Прошу, Солом... Софійка. В тебе?
Ворона. Андрій, не сміяйся на мене.
Ворона. Скільки в тебе складів вийшло?
Скільки полічи?
Три.
Три. Поклич. Ворона. То в тебе наголос на, на другому.
Другу.
Молодець.